Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради сьомого скликання. Гість нашої студії – політолог Вадим Карасьов. Вітаю вас, пане Вадиме. Отже, сьогодні вже о 10-й годині розпочнеться урочистості.
Доброго ранку.
Будуть давати присягу наші нові народні депутати. Але насправді, чи буде цей день робочим, так би мовити, для всіх?
Ні, я думаю, що він буде перш за все урочистим, але робота в кулуарах по узгодженню кандидатур на керівні посади Верховної Ради, збір голосів для голосування за прем'єр-міністра, він буде теж проходити в такому паралельному режимі. Тому, я думаю, Верховна Рада буде працювати саме над цими кадровими питаннями.
Але насправді, чи вдасться відразу визначити і спікера, і прем'єр-міністра, чи будуть всі злагоджено працювати, голосувати, як ви вважаєте?
Я думаю, що голосування буде в такому неформальному пакеті. Так, прем'єр-міністр, кандидатура прем'єр-міністра, спікера, віце-спікерів, можливо, керівників ключових комітетів, тому що більшості, наприклад, для того, щоб тільки ви обрати прем'єр-міністра, такої немає сьогодні більшості, тому більшість може бути тільки навколо такого колективного розподілу колективних керівних посад, як в Кабміні, так і в Верховній Раді України.
Угу. Ну, комуністична партія взагалі ж вони сказали, що вони ще не знають, за кого голосувати, чи підтримують вони посади ті, які пропонують партії регіонів. Але насправді це що? Це гра словами, чи дійсно в них така точка зору, як ви вважаєте?
Ні, ну це просто політика. Політика – це завжди кадровий торг, коаліційний торг. Ну, за цією конституцією, за нинішньою конституцією коаліція не передбачається, але неформально потрібна така коаліційна дія. Тому комуністи хочуть не прогадати, як і не хочуть прогадати частина мажоритарників. Якщо віддавати голоси за прем'єр-міністра іншої партії, то потрібно розміняти ці голоси на керівні посади для партії, наприклад, у Верховній Раді України. Будь-яка партія, будь-яка політична сила, вона завжди намагається мати якісь керівні посади, керівні портфелі. Тому що партійна політика – це теж кар'єра. Це кар'єрні ліфти для окремих партійців. Це вмонтування в структури державної влади, законодавчої влади, виконавчої влади, таке інше. І якщо партія за це не бореться, то це не партія.
Які посади може отримати, наприклад, «Батьківщина», яка теж виступає як така найбільша опозиційна сила? Що вона отримає?
Ну, вона може отримати посаду віце-спікера, якщо буде, ну, визначить для себе, що це важливо для них. Так? Керівні посади окремих комітетів, ключових комітетів або ключових з точки зору контролю над владою. Ну, хіба комітет свободи слова і ЗМІ. Це хіба не ключовий комітет? Ключовий комітет, інші комітети. Тому, я думаю, «Батьківщина», «Удар», «Свобода», опозиційні партії, вони теж будуть намагатися отримати керівні посади в Верховній Раді України. До речі, нещодавний з'їзд партії «Свобода», він відбувся в суботу, вони висунули кандидата на посаду віце-спікера від партії «Свобода». Якщо не помиляюсь, його прізвище Кошулинський. Так що це цілком логічна політика будь-якої партії – мати своїх кандидатів на керівні посади в структурах законодавчої і виконавчої влади.
Насправді у кожній політичній силі, мабуть, є люди, які мають амбіції посісти цю керівну посаду.
Угу.
Чи не виникатимуть у парламенті сьомого скликання ці конфлікти, так само і в «Батьківщині», в «Свободі», можливо, менше, тому що вони ще тільки починають працювати в Раді, можливо, в «Ударі» щось буде.
Угу. Ну, якраз «Свободі» навпаки. Це дуже така партія міцна, монолітна. І якщо партія вирішить, що від «Свободи» має йти та чи інша кандидатура, то ніяких конфліктів всередині не буде.
Угу.
Конфлікти можуть бути між опозиційними силами. Наприклад, ну, опозиція можуть віддати там 3-4 комітети, а в нас 3 опозиції вже, так?
Угу.
І комуністи теж така напівопозиція. <laughs> Тобто важко. Але, по-перше, політика – це завжди конфлікт. Це перше. По-друге, важливо, щоб ці конфлікти, вони все ж таки, ну, нейтралізовувалися через посередництво, перемовин, домовленості і таке інше. Думаю, тут таких особливих проблем не буде, і опозиція зможе розділити комітети між собою. Ну, якщо стосується «Батьківщини», наприклад, так, то ситуація виглядає так, що, можливо, пан Турчинов буде претендувати на посаду віце-спікера, а вже лідер фракції, обраний вчора, це був обраний, це Арсеній Яценюк. Тому тут лідерських конфліктів, якщо говорити про «Батьківщину», я не передбачаю.
Угу.
Хоча будуть проблеми, тому що це політика. Політика – це завжди інтереси, це завжди амбіції, це завжди персональні якісь ставки, гра на майбутнє. Але якщо політична сила – це дійсно політична сила, і вона має серйозні амбіції як колективна політична сила, то ці всередині такі внутрішні конфлікти завжди будуть нейтралізовуватися.
А насправді у нас партії, які зараз працюватимуть в парламенті, вони дійсно колективні. Вони вважаються монолітними. Ну, от «Свобода» ви назвали, так?
Да, так.
А інші?
Ну, дивіться, партія регіонів більш-менш монолітна політична сила. Комуністи завжди грають організовано, так? Свобода, Батьківщина.
А «Удар»?
Ну, «Удар» поки що це, я би сказав, напівпартія, це більше лідерський проєкт Кличка, але це й випробування в Верховній Раді.
Кличка.
Чи стануть вони партією парламентською, дійсно парламентською партією, чи потім будуть зникнуть з політичного небосхилу, з політичного олімпу, як, до речі, було з багатьма такими лідерськими проектами. Але, тим не менш, і вибори парламентські жовтня 2012 року, і, я думаю, робота Верховної Ради покаже, що в Україні партійна система стає більш-менш сталою.
Що така партійна політична плинність, вона відходить у минуле. Да, з'являються якісь нові політичні сили, сходять, але стабільні партійні структури вони є. Ну, наприклад, «Батьківщина», незважаючи на те, що лідер не приймав участь у виборах, що вона за ґратами, але «Батьківщина» як партія, вона зберегла себе, вона діє. Відповідно, це означає, що партія вже не залежить від лідера, а що вона вже діє самостійно в силу якихось інерційних, да, органічних таких речей.
Угу. Як організм такий, да? Угу.
Теж стосується партії регіонів, це стосується «Свободи», яка є ідеологічною партією. Так? Комусь не подобається ця ідеологія, але це ідеологічна партія. Комуністична партія – це теж партія ідеологічна. Дивіться, скільки 20 років, ну трошки менше, скільки предрікали зникнення цієї партії, але тим не менше вона діє. І на цих виборах «Свобода» отримала серйозний процент голосів, так, 10,44%. Комуністи набрали десь біля 10%. Це серйозний успіх.
Але насправді, чи не змінюються за цей час вектори роботи цих партій, ідеології їхні?
Вони змінюються, і от особливості цієї Верховної Ради будуть, що тут ідеологічна поляризація буде мати значення. З одного боку націоналісти, ну, умовно кажучи, «Свобода», з іншого боку комуністи, так, інтернаціоналісти, теж в лапках. Тобто ідеологічні конфлікти є, і ми будемо спостерігати ці ідеологічні конфлікти, і на вістрі цих ідеологічних конфліктів може бути з одного боку там Фаріон, Михальчишин, з іншого боку, наприклад, комуністи Голуб, в партії регіонів Колесніченка. Так що такі ідеологічні битви і такі риторичні, мовні ми будемо спостерігати у діях цієї Верховної Ради. Ця Верховна Рада, на відміну від попередньої, особливо від 10 до 12 року, вона більш жива, вона більш така ідеологізована, вона більш політизована, поляризована і менш контрольована виконавчою владою.
Угу.
Я думаю, для демократичної конкуренції, для партійної конкуренції це непогано.
Чи не може так статися, що в результаті роботи все-таки деякі партії нові, вони розіб'ються і розійдуться в інші великі? Наприклад, хтось приєднається до партії регіонів, хтось до «Батьківщини», хтось, можливо, з мажоритарників, які себе вважають позафракційними, теж до когось приєднаються. Наскільки це реально?
Ні, це реально, тому що, наприклад, мажоритарникам куди діватися, розумієте? Якщо у парламенті, взагалі в політичному житті політику визначають великі політичні сили, то індивідуальний мажоритарний депутат, яким би він не був геніальним, так, там, драйвовим, політизованим, він не може конкурувати з цим. Тому потрібно буде шукати партійну домівку свою, так, партійне середовище для того, щоб реалізувати свої індивідуальні амбіції і індивідуальні політичні таланти.
Але чи зможе він в партії реалізувати їх, ці амбіції?
Ні, ну, зможе, а для партія?
Чи дадуть?
Ні, ну, якщо буде внутрішня партійна демократія, так, якщо буде внутрішня партійна конкуренція, то будь-яка талановита з політичної точки зору людина може пробитися на партійний верх.
Так, тому що будь-які партії, вони мають розуміти одне, що не може бути партійна конкуренція між партіями, якщо немає внутрішньопартійної конкуренції. Що стосується от конкретного питання, частина мажоритарників може приєднатися до партії регіонів, частина до удару.
А куди більше піде, на ваш погляд?
Я думаю, будуть починати, знаєте, по якому критерію шукати? Обирати майбутніх вирогідних кандидатів в президентські вибори, на президентські вибори, майбутніх вирогідних переможців цих президентських виборів.
І до них?
Тому хтось буде на Кличка орієнтуватися, хтось на партію регіонів, хтось, можливо, там на Яценюка, таке інше.
Угу. Угу.
А хоча не виключаю, що «Батьківщини» будуть якісь проблеми, фракції «Батьківщина», тому що там декілька партій, там партія Гриценка, там партія Яценюка, там партія Кириленка. Можливо, але мені хотілося, але все ж таки потрібно допускати, що можливий варіант, коли наша Україна, де теж було наша Україна 2007 року, так, там 9 партій.
Само. Угу. Угу.
Вони створювалися в нашу Україну, народну самооборону, потім всі розбіглися по фракціям, по яким. Така ситуація теж може бути, особливо після президентських виборів, тому що після президентських виборів багато депутатів, які ще не визначилися і не знайдуть ще до того часу свого партійного пристанища, вони будуть обирати переможця, тому будуть емігрувати до вірогідних переможців президентських виборів, а потім до переможця. І тоді можливі будь-які зміни, партійні міграції, броунівський рух у парламенті. Тобто можливі такі варіанти, можливі.
Ну, насамкінець, дуже коротко, що б ви порадили нашим новообраним депутатам?
Служити народу. Вони ж народні депутати. Ось і все. Якщо вони будуть служити народу, то вони будуть потрібні народу і вони будуть потрібні країні.
Я вам дякую, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був політолог Вадим Карасьов. Залишайтеся на парламентському, далі ще цікавіше, адже ми робимо політику зрозумілою.